До початку повномасштабного вторгнення дикторка дубляжу та озвучки мультфільмів, документальних фільмів, реклами тощо у Києві. Після 24 лютого волонтерка, режисерка, ініціаторка безлічі нових проєктів в Ужгороді. Це коротко про Надію Косенко, яка через війну опинилася на Закарпатті. І тут віднайшла своє місце сили.
24 лютого о 4:45 я прокинулася від вибухів. Тоді я вже розуміла, що почалася війна. Я почала збирати своїх дітей, свою сім'ю, взяла тривожні валізки і вирушила просто машиною, куди дивляться очі, тому що в нас не було плану, що це буде, але ми розуміли, що ми їдемо ближче до кордону. Спочатку ми зупинилися в Кам'янці-Подільському і пробули там декілька днів. Далі ми вирішили їхати за кордон, але не доїхали і зупинилися в Ужгороді. І я вважаю, що це було не випадково, тому що для мене це місто стало таким місцем сили.
В Ужгороді Надія вирішила затриматись, аби далі планувати життя та реалізувати себе попри все. Але насамперед думала про дітей.
І я почала долучатися до різних організацій, які проводили різні заходи з дітьми, розважали їх, щоб вони не знали і навіть не думали про те, що в країні щось відбувається. Я як мама мала бути налаштована позитивно. І я стала долучатися до різних волонтерських компаній, організацій, спільнот і зрозуміла, що я так само, як і ті волонтери, можу реалізувати себе у волонтерстві, проявити свої здібності, дати щось в цей нелегкий час іншим, як і дітям, так і дорослим.
Надія Косенко вирішила робити те, на що раніше не наважувалась. Та війна змінила ієрархію цінностей і трансформувала поняття «не на часі».
Я випустила тут свій курс «Вимова» з техніки мовлення. Я почала викладати для дорослих, потім була задіяна до дитячої вистави, почала з іншими волонтерами створювати казку для дітей, стала такою режисеркою цього проєкту. І, власне, з цього почався рух, почали долучатися люди. І я разом з іншими волонтерами при різних просторах почала приносити користь іншим.
Кілька майстер-класів з ораторського мистецтва, техніки мовлення, загалом майстерності говорити Надія провела і в Бульці.
Виділила для себе такі теми, щоб допомогти людям дуже так екологічно перейти на українську і щоб полюбити говорити нашою рідною мовою.
Полюбила тутешню каву, по яку приходить щоранку.
Спостерігала, як Булька тільки почала будуватися, як поставили, наприклад, цей дитячий куточок, далі як створювали цей простір. І мені було цікаво, чому мені так пощастило, що тут таке відбувається, що сюди можна і дітей привезти, і, власне, час провести. І потім, коли Булька відчинилася, ми були, певно, нашою родиною чи не найпершими відвідувачами. І тут моє серце залишилося. Кожного ранку ми п'ємо тут каву.
Разом із Булькою Надія Косенко ось-ось розпочне новий проєкт для дітей.
Це буде цікава така спільна історія, яку нам будуть розповідати самі діти про те, що з ними сталося і що вони відчували під час цього року, який минув, і будуть розповідати свої історії. Ми будемо вибирати найкращі, і на цих реальних історіях ми будемо створювати такий experience-виставу в потоці. Ми будемо долучати митців, ми будемо створювати дійсно таке театралізоване шоу і долучати сучасну культуру, сучасну літературу до цього проєкту, і будемо творити щось неймовірне, як мені це наразі здається.
Поки набирають охочих дітей та накопичують історії непростого 2022 року. Вікова категорія 8-15 років. Утім, звісно, це лише приблизний орієнтир. Тож невдовзі Надія Косенко мріє перегорнути нову сторінку успішної реалізації себе, що збігається з допомогою іншим і свідчить про незламність українців, попри вимушеність покинути рідний дім, роботу та вихід із зони комфорту.